Дев'яносто вісім. Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Мої вітання, шановні слухачі, а також усім привіт нашим глядачам, хто нас дивиться на ютуб-каналі. У студії Наталка Сопіт, і це програма «Лікар знає». Сьогодні будемо говорити про вбивцю нашого спокою, а саме про стрес. На жаль, він став уже частиною нашого повсякденного життя. І сьогодні ми розберемо, які руйнівні наслідки постійний стрес має для нашого організму. Зокрема, розберемо, як він впливає на нашу серцево-судинну систему, нервову, а також імунну систему. Для цього ми запросили до нашої студії нашого гостя, а це Максим Проша, головний лікар «ЕКОМЕД». Вітаю вас, пане Максиме.
Добрий день.
І хотілося б дійсно сьогодні зосередитись також і а, на зв'язку між стресом, так, і як він пов'язаний з виникненням хронічних також захворювань, і розберемо, які способи є профілактики, так, щоб більше е, залишатися в спокої. Отже, найперше хотілося б розібрати е, саме питання, що криється за словом стрес, е, ну, тому що ми розуміємо, що це такий стан хвилювання, і чи може бути таке поняття, як постійний стрес? І взагалі, якщо є постійний стрес, це вже хвороба чи ні?
Е, ну так, дійсно, можна сказати, що стрес – це, може, не хвороба, але передумова для хвороб. Mm-hmm. Стрес – це з англійської мови перекладається як напруження, і це слово достатньо нове, тобто раніше воно не означало саме цього. Е, це е, таке, такий стан організму, коли він працює, можна сказати, в режимі форсажу, тобто з надмірним використанням, повним використанням всіх своїх резервів, енергії, і, звичайно ж, тривалий час в такому стані він працювати не може. Тому короткочасні стреси проходять запрограмовані еволюційно і проходять без ризику для здоров'я. Будь-який живий організм може іноді працювати на повну силу. Ось, але якщо це короткочасний період, то потім, потім відбувається відпочинок і безкарно для організму все це проходить. Якщо ж стрес має ознаки хронічного характеру, ось, то тоді буде і шкода для організму, і для багатьох органів і систем будуть наслідки. Ну, але ж треба сказати, що стрес – це не тільки психологія.
Угу.
Не, не, не можна стрес ототожнювати з явищем тільки хвилювання або знервованості. Часто в народі саме так воно і пов'язано, ну так вважається, да.
А ще й плутають ці стани, так.
А насправді Будь-що, і радісна подія – це теж стрес. Просто радісні події, вони більш короткочасні і мінливі, тому, я ж кажу, вони хронічно, хронічного характеру переважно не мають. А ось негативні мають, на жаль. Mm-hmm. Але ж це може бути крововтрата, так? Це може бути хронічне будь-яке захворювання, яке виснажує організм, це теж стрес. Температурні коливання, якась, можливо, часті змерзання там в умовах роботи певної, або перегрівання, це теж стрес. Тобто людина при цьому може залишатися відносно спокійна, емоційно, але організм входить в режим протидії якимось шкідливим факторам.
Угу.
Тобто стрес – це боротьба з факторами, uh-huh. Це їм протидія, це намагання адаптуватися до них. І якщо ці фактори не дуже такі серйозні, то до них можна і пристосуватися. Наприклад, перейшла людина на нову роботу, де треба багато працювати фізично. Спочатку важко, спочатку організм в стані стресу і психологічно важко, але потім він якось втягується і може працювати потім роками. Mm-hmm. Так само психологічно може бути якась там е, надмірні навантаження емоційні, але людина може до цього пристосуватися, ввійти в новий режим, і е, через там місяць-два він вже в стані адаптації, тобто стрес зіграв свою позитивну роль. Але ж, на жаль, не завжди так буває.
Дуже цікаво, да. Бачите, тому що кожен по-різному розумів, що таке постійний стрес. Так? Вважається, що стрес – це от перехвилювався, от оцей всплеск емоцій, негативних чи позитивних, як ви вже зазначили, і все, і на цьому фініш. А тут виявляється стільки нюансів. У будь-якому випадку, шановні е, слухачі та глядачі, якщо у вас виникатиме ще протягом нашої програми е, запитання, які ми не встигнемо, наприклад, поставити, да, і обговорити з нашим гостем, паном Максимом, то завжди ви зможете їх поставити на безкоштовній консультації, звернувшись до наукового виробничого об'єднання «ЕКОМЕД» за адресою Київ, вулиця Хорива, чотири. Також є телефон нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят три. А, інформація прозвучала на правах реклами, і далі перейдемо до наступного питання. А, зокрема, як ви вже почали про це говорити, про шкідливі наслідки для нашого організму, ось ці всі стресові реакції, які, як виявляється, бувають різними. А, мабуть, все залежить від сили цього стресу, так, і тривалості. Чи я помиляюсь?
Ну так, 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 саме так.
Угу.
Під стресом розуміються деякі процеси, так змішуючи їх навіть між собою. Короткочасні реакції, вони основані більше на викиді адреналіну.
Ага.
Це коли зіниці розширюються, коли нервова напруга така сильна, переляк. Це, тобто реакція боротьби або бігства. Тобто або збіжати від небезпеки треба, або боротися з нею. Це буквально кілька секунд або хвилин може тривати, потім переважно такі реакції заспокоюються. А переважно особливо ні, але якщо вони бувають багато разів кожний день, то, звичайно, можуть в щось вилитись.
І вони не впливають на наше здоров'я. Ага, так.
Да?
Ну так.
І під стресом, розуміється, такі більш тривалі адаптації, які займають е, дні і навіть тижні. Це, я ж кажу, температури, хвороба, постійне психологічні якісь навантаження, тобто неприємні якісь емоції, якісь, значить, ро- умови в сім'ї або на роботі, які не можна змінити. І тоді воно, звичайно, mm-hmm. переходить в хронічну форму. Ось саме такий стрес, в повному розумінні це і є стрес, який був охарактеризований канадським вченим Гансом Сельє, саме це і може нашкодити нашому організму. Звичайно, сила і тривалість. Якщо стрес слабенький, до нього можна пристосуватися, адаптація може відбутися. Якщо він короткочасний, то він минає без наслідків. Але якщо і сильний, і тривалий, то це обов'язково вийде в, в, в тому напрямку, де є слабке місце в організмі. Саме там mm-hmm. це може бути серце, це може бути обмін цукру, це може бути виразка шлунку, це може бути гіпертонія, або шкірні хвороби, або ще щось. Тобто, де є слабкі місця, там на, на почві стресу активізується, виникає нова хвороба або активізується хронічна.
Тобто навіть не можна так от визначити, який найбільше або найшвидше, да, орган наш внутрішній може постраждати від постійного ось цього стресу. Тобто найперше, чи найперше, це, це тільки ті, які більше там вразливі, да?
А, ну, ну, звичайно, є органи, так мовити, улюблені для стресу. Це серце, безумовно.
Серце найперше, так.
Ішемічна хвороба серця, тобто це на почві того, що гормони ось ці стресові, і особливо кортизол, це якраз гормони, які забезпечують таку тривалу адаптацію, він має свої певні наслідки для організму, його підвищений рівень. Це в тому числі збільшення кількості ліпідів в крові, жирових сполук, які відкладаються на стінках під назвою атеросклероз. Це і є той самий холестерин, який утворює холестеринові бляшки, і це в першу чергу відбувається на серці. Ішемічна хвороба серця і нестача кровотоку, що може закінчитися інфарктом міокарду. Тому що ще і спазми судин на почві адреналіну час від часу, а судини вже уражені, серцю може не вистачати крові в якийсь момент і може змертвіти його невеличка ділянка. Це інфаркт. Ось. Ну, інсульт, це головного мозку стосується, теж буває достатньо таки часто, особливо, якщо це все відбувається на почві гіпертонії. А гіпертонія теж на почві стресу, це дуже-дуже часто буває. Тобто, звичайно, спадковість, звичайно, якісь там е, порушення роботи, наприклад, нирок або зловживання там якимось певними продуктами харчування чи сіллю, але разом з тим це ще і стрес. Це розрегуляція е, е, в організмі, яка е, йде в напрямку того, що часті підняття тиску як стресові реакції потім стають е, вже постійним процесом. Тобто, так мовити, організм входить в режим постійної гіпертонії, тому що стреси бувають часто і постійно, і це закінчується розвитком ось цієї хвороби, яку взагалі-то лікувати дуже вже важко, якщо вона вже сформувалася.
Ну, так. Далі, це ще стосується органів, чи все-таки це вже далі йде нервова система, сиплеться щось?
А, ну так, звичайно, є ще такий орган, як шлунок, тому що ось цей самий кортизол, гормон, він викликає і спазми м'язів в органах шлунково-кишкового тракту і вироблення шлункового соку.
Так, от. Спазмує шлунок.
І збільшення кислотності, а із-за спазмів порушується кровообіг в стінці шлунку, і взагалі процес травлення розрегулюється. Наприклад, може бути на почві стресу, всім відомо, що втрачається апетит. Ось.
Угу.
А, а може навпаки різко посилитись.
Або навпаки, так.
Так. І, звичайно, виразка шлунку або гастрит хоча б на почві збільшеної кислотності – це дуже частий механізм. І таким чином якраз можна сказати, що в нас був створений засіб універсальної дії проти будь-яких стресових реакцій і не як заспокійливий, як ми звикли.
Угу.
Цей фітоконцентрат називається кортінор. А він захищає організм від стресу шляхом того, що не дає вироблятися гормонам стресу.
Угу.
Тобто заспокійлива дія від нього не розвивається, але стрес перестає шкодити організму. Ось така унікальна в нас розробка, яка собі просто рівних немає, можна сказати, це регуляція вироблення кортикостероїдних гормонів і зменшення чутливості до них в організмі. На одних рослинних компонентах цей препарат побудований. Таким чином, якщо є стреси постійні раз і є стресові вже хвороби на їх почві два, то тоді треба захищати організм від стресу ось саме ось таким чином.
Це от нервова система, так? А далі ще страждає нервова система, так?
Так, звичайно. Ну, під стресом ми часто розуміємо саме нервові фактори, з чого ми почали. Тобто такі явища, як що постійно хочеться спати, втомлюваність, нічого не приносить задоволення в житті.
О,
Ось. А постійне відчуття якоїсь відповідальності, напруженості, з іншого боку, пригніченість і слабкість.
пригнічення, так?
І ці явища між собою міняються часто місцями. Тобто астеноневротичний синдром. Астенія – це слабкість, невроз – це збудження нервової системи. І взагалі всі симптоми неврозу, неврозу, вони можуть бути віднесені до стресових реакцій. Це і часті коливання настрою, і якийсь розвиток якихось хронічних болей, які, за якими не стоїть якась певна хвороба. Наприклад, болить серце, це називається кардіоневроз, а кардіограма чудова. Ось.
О,
Болить шлунок, а обстеження його зондом не бачить ніякої особливої хвороби. Тобто, здається, нема чому боліти, але щось болить. Болі в м'язах можуть бути, болі десь в животі, в грудній клітині, в горлі можуть бути відчуття кома в горлі, дуже характерний симптом. При цьому щитовидна залоза може бути цілком здорова і з горлом теж все в порядку. А ось, ось такі явища постійно або розлад сну, а й разом з тим сонливість і постійна хронічна така, ну, втомлюваність і ось синдром хронічної втоми, це називається часто, це теж ознака хронічного стресу.
так, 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 дуже часто таке.
Тобто ось такі психологічні моменти, вони коли часто бувають або коли дуже сильно виражені, то тут треба згадати про такий відомий термін, як посттравматичний стресовий розлад.
Це одна з, один з компонентів неврозу, але це той стрес, що відбувся, і потім все життя супроводжує людину, залишаючись в пам'яті, в підсвідомості. І людина на все життя вже може без, без е, психологічної допомоги, звичайно, і без підтримки якимись певними препаратами, може все життя відчувати наслідки, тому що неприємні спогади весь час повертаються. Розладжується поведінка, людина зосереджується, стає, наприклад, або озлобленою, або навпаки апатичною. А ось, депресія дуже часто буває, тому що постійні якісь неприємні відчуття, самооцінка знижується. Тобто все це теж ознаки стресових реакцій. І, звичайно, це може закінчитися е, такими наслідками чисто психологічними. Ось, і необхідністю в профільної, в профільній допомозі. Ну і такий фітоконцентрат, як неврін, наприклад, це один з універсальних універсальних засобів в цьому напрямку для того, щоб зняти психологічний компонент стресових реакцій, для того, щоб вирівняти і настрій, і одночасно кровоток, і роботу головного мозку.
Угу. От сама назва, я лише хотіла запитати, це, це, це для цього.
Цей препарат не просто заспокійливий, як валеріана. Він має більш глибоку дію, на, зокрема, на гіпоталамо-гіпофізарну ділянку, там, де є центри регуляції, і ось наднирників, звідки йде стресова реакція, і регуляція серця і судин, і взагалі всіх внутрішніх органів, тому що вегетосудинна дистонія, як її раніше називали, або соматоформна дисфункція, як зараз називають, це все якраз наслідки, в тому числі і стресових реакцій.
Угу.
І метеозалежність, як одне з характерних таких е, симптомів, теж е, є ознакою того, що ця система розрегульована. І привести її до норми, не просто заспокоїти, а ще й наладити регуляцію роботи. А ось якраз фітопрепарати складної будови, які з багатьох компонентів складаються, а саме це є ознака екомеду наших фітозасобів, ось саме це може тут допомогти.
Для мене, наприклад, відкриття, що вегетосудинна дистонія – це теж наслідок стресу. Це просто, ну, дивовижно, тому що я все життя не знала від чого.
Ну, по меншій мірі, вона, вона активізується по меншій мірі, вона може бути і до цього, але вона сильніше стає.
Зрозуміло. Ага. Сильніше, да, прояви стають. А при стресі чому прийнято хапатися за серце? Це от тому, що от такий а, всплеск, да, от цього адреналіну.
А, ну так.
І...
Ну так, так. Ми казали, що серце один з самих вразливих органів.
Да.
І тому дійсно ось цей кардіоневроз, із-за чого такий популярний взагалі-то споконвіку був препарат по типу корвалола або валокордіна.
Так. Так, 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 так.
Тобто всі компоненти там, як, якщо подивитись, вони заспокійливі, а зовсім не серцеві.
Валер'яни. Угу. Ось на що направлено.
І, і валідол – це теж не серцевий засіб, по суті. Це м'ята, яка за рахунок м'ятного смаку рефлекторно чисто діє, відволікаючи. Ось, ну так, трошки, може, знімає спазми судин за рахунок такого ефекту, ось, рефлекторного, але це не серцевий засіб, тому що у людей, особливо літнього віку, кожний стрес починає відбиватися на внутрішніх органах, а серце страждає частіше всього.
Угу.
Mm. Тому саме популярними є ось такі серцеві засоби заспокійливого характеру. Тому що кардіоневроз – це не хвороба серця, це хвороба нервової системи, але людина відчуває болі саме в області десь серця, стискаючі болі. Якщо вони пов'язані не з фізичним навантаженням, а саме з нервами, що називається, то тоді це можна впевнено сказати, що це майже завжди саме ось цей самий кардіоневроз, як компонент стресової реакції. Тому люди дійсно хапаються за серце, тому що, притуляючи руку до хворого місця, можна відчути певне полегшення, ну і таке психологічний типу захист хворого місця.
Угу. Заспокійливе таке.
Да? Це таке, е, можна сказати, рефлекторний рух такий, але дійсно, дійсно це ознака стресу.
Ага. Угу. Також нагадаю знову ж таки нашим слухачам про те, що ще свої запитання ви завжди зможете поставити на безкоштовній консультації, подзвонивши за телефоном нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят три, або ж завітати для консультації по вулиці Київ, вулиця Хорива, чотири, до науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД».
Да.
Інформація прозвучала на правах реклами. Ми вже зазначили, що впливає на серце найперше, шлунок також страждає, які ще, можна сказати, органи внаслідок, так, стресових реакцій, в тому числі, або постійного стресу, страждають.
Ну, будь-які, ми так вже казали про, про те, те, що стрес може собі шукати, що називається, будь-яке слабке місце в організмі.
Угу. Слабке місце, так.
Дуже популярними, до речі, є і шкірні хвороби.
Діабет теж? О, так, екзема, екзема, так.
Той самий екзема, псоріаз, нейродерміт, коли зовнішніх висипань нема, а свербіж дуже сильний. Ось це все хвороби, де стресовий компонент має дуже серйозне, іноді вирішальне навіть значення. Якщо його усунути, якщо приймати е, заспокійливі препарати, ось е, я ще не сказав, що є в нас фітозасіб, називається З С П, заспокійливий седативний препарат. Його можна і при безсонні вживати, і для того, щоб швидко зняти ось такі зайві емоції. В нього такої глибини дії нема, але поверхнево він діє швидше і сильніше. Так ось, додаючи ось такі засоби до свого е, раціону, можна сказати, тому що це не є ліками, це скоріше рослинне оздоровлення, то за рахунок таких засобів можна усунути причини, по яких активізуються ось різноманітні стресові хвороби. Тобто, якщо пацієнт до мене прийде і розкаже про те, що в нього останнім часом активізувалися якісь нові захворювання, я, звичайно, його в першу чергу спитаю, на фоні чого вони активізувалися, чи не було за цей час якихось кардинальних подій. Наприклад, відбувся клімакс, або змінився характер харчування, або, може, була просто стресова реакція. І майже всі, дев'яносто відсотків приблизно людей, мені кажуть, да, це ж були стреси, і на фоні них якраз таке і відбулося. І тому можна зразу вважати, що ця хвороба теж, скоріше всього, була на стресовій основі. Такий зв'язок, кореляція між ними, якщо буває, то тоді треба навіть і без консультації з лікарем обов'язково почати вживати, якщо відчуваєте внутрішній неспокій, якісь натуральні, рослинні засоби для того, щоб усунути причини ось таких реакцій, тобто заспокоїти нервову систему, не дати розвиток стресових гормональних вже реакцій, які вже за собою потягнуть зміни в здоров'ї.
Угу. Так, і не буде такого частого, наприклад, хвилювання, тому що зараз будь-що викликає у нас хвилювання, посилене серцебиття, а це вже і прискорення, як то кажуть, роботи кровообігу в нашому організмі, і, да, звичайно, це вже а, така історія, яку треба завжди контролювати.
Так, так.
І, власне, от ми підходимо до цього моменту, як профілактично допомогти собі, да, щоб не запустити оцей а, механізм е, ланцюгової реакції на наш організм цих постійних стресів, а вони, як ми вже з'ясували, різні бувають, не тільки емоційної складової.
Угу.
Так от, як, вживаючи, от, наприклад, ви вже зазначили про ці препарати, вони мають більш який накопичувальний ефект, чи допомагають швидше? От як захистити свій організм від емоційних перевантажень і що може зробити фітотерапія?
Ну, на жаль, стрес формується якраз тоді, коли шкідливі чинники, якісь фактори стресові, вони довготривалі, і від них так просто не позбавишся.
Угу.
Тому що поміняти або сімейні стосунки, або роботу, або взагалі умови проживання і сирен не чути за вікном, то це, очевидно, буває неможливо або дуже важко.
Ну так.
І тому треба з цим якось змиритися і жити далі, захищаючи себе. Тоді, якщо підозрюєте у себе стресові реакції, тоді треба оцінити реально стан своєї нервової системи. Якщо є такі явища, як ось те, що ми перераховували, ось і напруженість нервова, і слабкість, і хронічна втома, і сонливість, і розлади сну, і погані думки, і депресія, депресивні моменти, і відчуття радості в житті взагалі.
Угу.
Ось, да, і плюс, плюс до цього ще на, на почві кожного стресу відчуваються в тілі якісь тілесні симптоми, нехай навіть якісь неконкретні, десь або в животі зводить, да, або в грудях якось стискає, або в горлі комок виникає, або голова болі, болить, або гусяча шкіра, на шкірі якісь відчуття неприємні, то, скоріше всього, якщо це пов'язано причинно саме з е, якимось е, факторами саме психогенними, нейрогенними, да, то тоді це треба себе при цьому захищати.
Спазмування шлунку – це теж не обов'язково, да? Угу. Це вже сигнали органів, так? Угу. Запаморочення теж можуть бути.
Треба постійно починати вживати препарат і краще не починати з синтетичних заспокійливих препаратів різноманітних, які є, навіть якщо вони без рецепта продаються, а почати з рослинних.
Угу.
В більшості випадків ось саме рослинні засоби, такі як неврін, З С П і інші, вони можуть вирішити цю проблему. В легких випадках, випадках середньої важкості. Починати краще з цього, тому що це в першу чергу не нашкодить і не дасть ніякого звикання. І багатокомпонентні препарати не мають е, такого явища, як швидка звичка до препаратів і їх пристосування, коли організм перестає реагувати на них. Їх можна приймати місяцями, і вони постійно будуть давати результат.
Угу.
Таким чином, можна звернутися просто до нас по телефону або на консультації безкоштовні, так, при-, прийшовши в наші центри, і ми порадимо індивідуальну програму, тому що у кожного є своя картина розладів. І разом з тим можна, крім е, нервової системи, починати вже, можливо, лікувати вже і наслідки стресу. Так? І у нас є засоби, які, е, той самий кортінор, з якого ми почали, який блокує просто стресову реакцію на рівні гормональних механізмів. Ось. Тобто для кожної людини може бути щось своє. А, і тому без консультації з лікарем все рівно, мабуть, не обійтися.
Ну так, так, так.
Е, пити щось заспокійливе, звичайно, можна, там, міняючи там, такі трави, як валеріана, пустирник, або взявши більш ефективний е, засіб вже комплексної дії. Ось, але краще прийти mm-hmm. до нас і з чогось почати.
Ви зазначили, що не варто починати з синтетичних, так, тому що до них організм звикає. Це означає, що після того, якщо ти почнеш е, вживати там е, рослинні препарати, то вже не буде такого ефекту?
Ну, ефект буде, безумовно, все рівно. Просто занадто сильний ефект, гальмуючий ефект, він може бути просто занад, зана, ну, зайвим.
Угу.
Ой, треба не гальмувати, треба, щоб людина відчувала так само, як і раніше, мала емоції такі ж самі, як і раніше. Просто щоб ці емоції не переходили певну межу.
Угу.
І в таких випадках, особливо якщо трошки взяти дозу більшу, ніж треба, це теж індивідуально треба підбирати, то може бути настільки сильний ефект, що після нього, ну, людина може просто, ну, не, не в змозі виконувати свої професійні якісь обов'язки на роботі, або е, сімейні стосунки можуть порушуватись, і виникає таке явище, як психологічна залежність.
Угу. Ну так, так.
Такі засоби, звичайно, не є наркотичними, тому там немає фізичної залежності.
Ну, це ще психологічний фактор може бути, так?
Да. Але постійно бути в стані, так мовити, овоча, це може навіть і сподобатись. І тому без цього буває потім важко обійтися. Знов починати аналізувати інформацію, позитивну і негативну, відчувати якісь певні емоції. А, тобто звикати до занадто сильного гальмування нервової системи теж все ж таки не варто.
Це те, що дають, як то кажуть, синтетичні, так, засоби, так?
Ну, і при, при, при передозуванні і при неправильному підборі.
Так.
Там, звичайно, це теж потребує е, лікарської консультації, є лікарі, психотерапевти, то, будь ласка, звертайтеся до, за правильним призначенням. Але ж я кажу, оцініть, можливо, не такі то й сильні у вас психологічні розлади, і достатньо може почати з трав'яних препаратів, які, перш за все, не шкідливі і не мають побічних дій.
Угу. Тоді уточнюю, як довго їх треба вживати, чи це все теж індивідуально?
Індивідуально можна вживати місяцями і навіть роками.
І ефекти, ну, тобто, вже ти починаєш робити там.
Да. Ми там будемо радити робити коротенькі перерви, десь два-три тижні між тривалими курсами, щоб чутливість відновилася. І препарати можна вживати роками практично. Багато наших пацієнтів так, так і роблять.
Що б ще порадили, от поки немає, да, якоїсь там фізичної допомоги собі мається на увазі препаратів, як позбутися стресу? Це якісь психологічні, можливо, навчитися тренінгів чи заспокоювати якось себе. Є якісь такі штуки, які працюють?
Ну, треба, перш за все, самодіагностику, так мовити, провести і оцінити реально.
Угу.
Ви дійсно в стані стресу зараз, по-перше, а по-друге, чи нема у вас ще з дитячих часів неврозу, який підточує сили нервової системи вашої, і з віком це стає все більш і більш помітним.
Угу.
Весь час ці якісь негативні думки, якісь дитячі спогади, якісь образи прокручуються. Це е, із мозку, можна сказати, висмоктує енергію. Та енергія, яка б йшла на е, якусь творчість, на якісь стосунки, на якусь е, проф, професійні якісь е, роботу, самоудосконалення, е, розвиток якихось навичків, вона йде на само заглиблювання, на самокопання, що називається. І тому треба в таких випадках е, звертатися до спеціалістів, в тому числі до нас, для того, щоб отримати першу допомогу, для того, щоб обірвати ось цей, це коло е, циркуляції збудження в нервовій системі.
Угу.
Ось, а тим більше, якщо зараз в умовах е, сучасних е, кожний день є приводи для стресів, а то тим більше треба звертати увагу на свій психологічний стан. І не думати, що або це у всіх таке, я нічим не унікальний, або тільки я такий унікальний, ніхто мене не зрозуміє, і та, і та думка шкідлива, треба просто йти до спеціаліста і питати поради.
Так, і можете це зробити, я вже нагадаю, звернувшись до науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД», також можна зайти на сайт екомед крапка ком крапка ю а, або ж за адресою наживо, Київ, вулиця Хорива, чотири, і також можна подзвонити нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят три. Максиме, дуже вам дякую за те, що допомогли розібратися у понятті, що таке стрес, на які органи безпосередньо він впливає, що найперше страждає, та і що можна, чим допомогти собі, власне, у цих питаннях.
Дякую.
Нагадаю нашим слухачам та глядачам, Максим Проша, головний лікар «ЕКОМЕД», був з нами цієї програми. На цьому я ставлю три крапочки. До зустрічі!
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф.